Ну а далі ми покажемо, як просто зараз під ворожими обстрілами триває евакуація сумського прикордоння. Зв'язку немає, мости підірвані. Ті, хто до останнього відмовлялися виїздити, просто зараз змушені це робити, бо ворог нещадними обстрілами винищує все під нуль.
Із деяких селищ люди йдуть пішки, бо виїхати звідти бодай чимось уже неможливо. Тільки за останні три доби на Великописарівську громаду московити скинули більше двох сотень авіабомб. Далі із самісінького прикордоння наша Олеся Боровик. Дивіться.
Великописарівська громада межує із російською Білгородщиною. Ця дорога до кордону зазвичай майже безлюдна, та не сьогодні. Один за одним нею їдуть евакуаційні автобуси та автомобілі. Люди намагаються якомога швидше покинути прикордоння. На в'їзді до селища розбита кожна хата. Росіяни ледь не щогодини б'ють сюди керованими авіабомбами, знищуючи будинок за будинком. Людей на вулицях не видно. Це теж будинки жителів Великої Писарівки. Немає жителів там. Ось побачили біля цієї будин... біля цього будинку велосипеду. Поглянемо, може тут хтось є. Біля розбомбленого дому Анатолій з клунком речей хоче вивезти з громади матір. Це вам у хату прилетіло?
Ну, це моє. Це все хазяйство моє. Я два дня вже це тут ночую. З собакою так приляглися і лежимо.
Спить тепер у сараї, бо хата без даху. Сам же планує залишитися, приглядати за господарством. Довго ходити селищем не доводиться. Ближче до центру людей трохи більше, та поговорити з ними особливо нема коли. Всі поспішають виїхати з громади, бо обстріли стають все інтенсивніші.
Найбільш було і небезпечно, і найбільш проблематично. Найбільш проблематично було вивезти жителів із цих прикордонних сіл, які знаходяться якраз на кордоні.
Росіяни там підірвали всі шляхи, люди залишилися буквально відрізаними.
Із села Попівки ми взагалі нікого не можемо евакуювати, тому що там ідуть активні обстріли, не дозволяють нам туди проходити.
Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте.
Поліціянти виводять жителів прикордонних сіл пішки, лежачих несуть по кілька кілометрів у ряднах.
Беріть матраси за нами.
Доїхати до віддалених сіл не можна. Ворог стріляє на ураження.
В пішому порядку виводили людей через зруйнований міст і вивозили далі до укриття, і звідси вже з місцевою владою ми вивозили людей.
З початку тижня лише з цієї громади виїхало більше півтисячі людей. Кому нема куди йти, тих приймають у гуртожитках. Переселенка Надія із села Попівка. Там лишився її чоловік.
Сьогодні лише немає зв'язку там, чи вже?
Оце скільки днів не було, то я балакала на восьме марта, мене поздравляю, все. Ну такий був вже розстроєний.
Ще гірша ситуація у Білопільській громаді. До сіл, котрі межують із російською Курською областю, проїхати транспортом неможливо. Там і досі залишаються люди. Кілька днів із найвіддаленішими селами нема зв'язку. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.